Вітаю вас, діти! Зараз урок письмо. Сьогодні на уроці ви познайомитеся з письмовим приладдям та правилами, якими потрібно користуватися під час письма. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! А зараз емоційне налаштування. Ви бачите екран зі смайликами. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Я гадаю, всіх веселі та усміхнені. Зараз відгадайте загадки, які допоможуть вам обрати необхідні предмети для школи. Отже, що це? Худорлява та вертлява. На папір біжить у справах, закарлючки залишає, у пеналі спочиває. І це? Так, це ручка. Скажіть, чи потрібна вона в школі? Так, потрібно, але трішки пізніше. Спочатку ми будемо писати простим олівцем, а після перейдемо на ручку. Наступна загадка. Полічу я сантиметри, а як треба – міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. І це? Так, це лінійка. Це важлива річ на уроці з математики. Наступна загадка. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Дріб вибиває, голос густий, і це? Так, барабан. Скажіть, чи потрібна річ у школі? Ні, це зайва річ. Нас... Послухайте наступну загадку. Що це? Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж це славний молодець? Це, звичайно, так, простий олівець, який потрібен нам для письма. Діти, скажіть, а чим ще можна залишити слід на папері? Так, фломастерами, ще маркером, ще фарбами. Молодці! А хто знає, як правильно тримати олівець? Тож спочатку я вам пропоную пригадати, як звуть пальчиків.
Нумо разом пригадаймо, скільки пальців на руці. Нумо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Покажіть. Один, два, три, чотири, п'ять. Десять пальців, дві руки. Це твої помічники. Діти, пропоную пригадати, як звуться пальці на руці. Покажіть самий великий пальчик. Так, він завжди виконує велику роботу. Наступний пальчик вказівний. Ним указують на щось. Наступний середній. Він знаходиться посередині між пальчиками. Наступний безіменний. Він без імені. І останній – це найменший мізинець. Пропоную відпочити. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться, за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і за парти тихо сядьте. Діти, перегляньте відео, аби гарно запам'ятати назви пальчиків. Увага на екран!
Непосиди дітки бігають швиденько, бо у них моторчики ззаду є маленькі. Непосиди дітки іграшки ламають, а долоньки пальчики їм допомагають. А мої долоньки пальчики слухняні, помагають татові і бабусі, й мамі. Вправні мої пальчики трудяться щодня, і за це я кожному дав своє ім'я. Це великий та міцний, на долонці головний. Цей покаже нам усе, кожну річ якось назве, в мандрах вкаже вірну путь, вказівним його всі звуть. Цей живе посередині та найдовший у родині. Він середній між братами, у роботі завжди з нами. А наступний розлінився і жить без імені згодився. Не хотів нам помагати, безіменним його звати. А мізинчик, наш пестунчик, він башкетник і веселунчик. Хоч найменшим уродився, у роботі пригодився.
Щоб усе запам'ятати, треба ще раз проказати. Цей великий та міцний. Цей мій пальчик вказівний. Цей середній працьовитий, безіменний наш сердитий. Та найменший між братами мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики час не дармували, треба, щоб ви також гарно їх назвали.
Добре запам'ятали назви пальчиків? Отже, давайте з вами перевіримо. Діти, візьміть у руку олівець. Хто пише правою ручкою, візьміть у праву, хто лівою, візьміть олівець у ліву. Зверніть увагу, які пальчики його тримають. Назвіть. Так, олівець тримаємо тільки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Подивіться на плакат. Перевірте, чи правильно ви тримаєте олівець у руках. Подивіться, на малюнку олівець більше спирається на середній палець. Притримується великим і зверху вказівним. Усі три пальці знаходяться приблизно на відстані. Діти, давайте розглянемо плакат та навчимося правильно сидіти за партою. Ми бачимо на плакаті зображено хлопчик, який готовий до роботи. Подивіться, як він тримає спинку, голівка рівна, ніжки стоять під партою рівно, голівка не нахиляється. Давайте подивимося, як дівчинка сидить за комп'ютером. В неї теж спинка рівна, голівка трішки що нахилена, і ручки вона тримає вільно, тому що вона печатає на клавіатурі. Ніжки рівно стоять на підставці або можна ставити на підлогу. Давайте розглянемо, як правильно сидіти під час письма. Подивіться, спиночка рівна. Сядьте так, як сидить дівчинка. Лікті треба покласти на стіл, щоб вони трохи звисали.
Ноги постав на підлогу рівно. Не спирайся грудьми на край столу. Вільною рукою притримуй зошит. Між партою і грудьми повинна бути відстань на ширину долоні. Плечі мають бути на одному рівні. Зіпріться ліктем на парту й торкніться пальчиками скроні. Так перевіряють відстань від очей до зошита. Робота в зошиті. Відкрийте зошит у косу лінію і на першій сторінці зошита покладіть свою руку долонькою вниз і обведіть її простим олівцем. Назвіть, як називаються пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Діти, а чи знаєте ви, як потрібно берегти шкільні приладдя, аби вони завжди були в охайному вигляді? Тож запам'ятаймо, зошити завжди потрібно класти у спеціальну папку, тоді вони будуть охайними. Олівці та ручку потрібно класти у пенал, аби вони не ламалися і не губилися. Також, коли ви пишете простим олівцем у зошиті, запам'ятайте, завжди він повинен бути підточеним, як у комарика носик. Рефлексія завершення уроку. Мій настрій. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Якщо ви обираєте зелений, у вас все вдалося сьогодні на уроці. Жовтий в деяких випадках помилялися. Червоний ви потребували допомоги з боку дорослих. Покажіть батькам, як правильно сидіти за партою, як правильно тримати олівець. Що ви навчилися сьогодні на уроці? Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок. До зустрічі!